Слава Ісусу Христу, дорогі християни, дорогі друзі, вітаю вас щиросердечно із вівторком. Сьогодні у нас чудовий день. Подякуємо Богові за те, що прокинулися, за те, що маємо можливість молитися, дякувати за те, що Він нам дає. Це найголовніше в нашому житті, певно, і тому вітаю вас також із нагоди тих, хто носить ім'я Роман. Роман в перекладі старогрецької — це міцний, сильний. Тому всі, хто носить це ім'я, бажаю вам Божого благословіння, ангела-охоронця поряд у всіх ваших життєвих дорогах, особливо це стосується мужніх чоловіків-захисників, які зараз знаходяться на фронті, і ті, хто носить ім'я Роман. Хай вам завжди допомагає Господь, і ваш ангел-охоронець буде поряд. І всім вам бажаю гарного та приємного благословеного дня. Моліться, бо Господь чує наші молитви, навіть коли здається, що ми не можемо відчути якусь зворотню відповідь, а відповідь, звичайно, що прийде. Вона прийде, бо ми по своїй вірі люди такі схильні до зневіри, але тим не менш ми повинні відчувати Бога всередині свого серця. І я впевнений, що у вас це виходить. Гарного всім дня і хай вас Бог благословить.